Ще раз, це дуже важливий момент у порівнянні з першим боєм. Ну, 105,9 – це офіційна була інформація, так, потім сказали, що помилилися і була менша вага, 101, 101,2, здається.
Так. Там тоді Майкл Баффер зробив помилку, да, і вага була 101,4, якщо я не помиляюсь. Тобто,
118,8 тоді важив Ф'юрі. Що важливо зараз, ну, це суперважка вага, не так важливо, там, скільки вони важать, головне, щоб було більше за певну цифру. І вони прямо в одягу там зважувалися.
ну, потрібно, да, розуміти, що Тайсон Ф'юрі був в одязі, там у нього була кожана курточка, я думаю, вона там кілограмів 5, мабуть, важила.
Ну, 5.
Кросівки. Ну, те так, да.
5, може, не 5, але додав він вазі достатньо
Але все рівно додав, да.
Як Олександр Усик сьогодні виходить, його
сильно.
О, це теж досить цікаво.
зовнішній вигляд.
Ну, він як козацький отаман сьогодні виходить, в принципі, як і завжди, дуже такий налаштований, дуже впевнений.
Виходи Усика.
І зараз якраз Олександр Усик в ринзі з'являється.
Давайте одразу перед цим скажемо, у нас просто є включення коментатора Володимира Ковалькова.
Так.
Просто перед тим, як вже швидко, дуже скоро буде розпочинатися цей бій, давайте ми подивимось його, що він нам розповість перед самим початком цього поєдинку. Після цього ми повертаємось і вже швидше за все, ну, будемо ближче до коментування самого поєдинку.
Він якраз перед боєм розповів, що там відбувається всередині.
Друзі, всім привіт! Привіт рідним плюсам, рідному Футбол Хаб. Я у Джидді, Kingdom Arena. Приймає цей вечір боксу, який вже почався. Ми в очікуванні і, звичайно, всіх наших українців, і мейн-івенту Олександра Усика. Багато хочеться вам розказати, побільше розкажу вам точно в ефірі. Передаю привіт всім глядачам Футбол Хаб. І я є глядачем Футбол Хаб. Про сьогоднішній бокс, який є надважливим насправді для Олександра Усика, для його кар'єри, для нашої країни. Скажу вам чесно, тут йде такий певний тиск на Олександра Усика, на всю команду, коли постійно змінюють розклад медіа дня, коли можуть змінити місце проведення того чи іншого заходу. Багато в чому насправді це видно. Та як говорять про трилогію, а всі ми розуміємо, в якому випадку може бути трилогія, лише якщо рахунок за партіями, скажімо, буде 1-1. І тому відверто не хочеться сьогодні трилогії, щоб вона в принципі була. Хочеться перемоги сьогодні. Літак вже насправді додому завтра вранці. Дуже хочеться додому. Важко отак от бути відірваним, ти все одно читаєш. Те, що я помітив, так, Коли розмовляли, сиділи в номері Олександра Усика. Він в тих самих телеграм-каналах, що і ми всі, він постійно знає, коли тривога в Україні, що відбувається в Києві. Він надзвичайно спокійний зараз з приводу цього поєдинка. Ви бачите, яка напруга і як важко мовчати Тайсону Ф'юрі. Саша не грає на публіку, що він спокійний. Він реально спокійний, він абсолютно готовий до поєдинку і точно можу сказати, він впевнений в собі. Не самовпевнений, а саме впевнений. Саме впевнено говорить про те, як буде вести цей поєдинок. Як буде вести, вже побачимо під час поєдинку. Друзі, а вам до зустрічі в ефірі.
Ще раз дуже дякую Володимиру Кобелькову. Він відгукнувся на наше прохання. Він зараз коментуватиме для вас цей бокс на офіційному бродкастері на Мегого. Ще раз вам нагадую, у нас тут студія, ми будемо разом з вами дивитися бокс. Хто не може подивитися, залишайтеся із нами. Я думаю, що можете і обидві картинки включити поруч. Володимира Кобелькова на Мегого можете теж побачити, послухати і подивитися цей бокс безпосередньо. Друзі, ще не було у нас гімнів, зараз будуть гімни.
Гімни.
Зараз спочатку гімн Великої Британії, а ми хочемо ще про допомогу України згадати. Зрозуміло, що Усик певну перевагу має, і от всі хочуть цю трилогію, і це має фінансовий підтекст, і, можливо, судді будуть сьогодні на боці Тайсона Ф'юрі, але вся Україна на боці Олександра Усика. І напередодні поєдинку з Усиком поговорив президент України.
Привіт.
Доброго дня, пане президенте.
Виглядаєш міцно. Як ти, як на
Дай Боже, дай Боже. Слава Богу, настрій гарний. Вже, знаєте, як останній тиждень перед поєдинком, очікування, так коли тренування кожного дня, час більш-менш не так довго тягнеться.
в будь-якому випадку ми за тебе тримаємо. Да, дуже хочеться, ти ж знаєш, як дуже хочеться перемоги для України, і кожна твоя перемога, вона дає настрій, заряджає українців, всі великі фанати твого таланту, твоєї хоробрості, міцності і твого успіху. Ну, всі бажаємо 100%, всі українці, тільки на твоєму боці. Безумовно, Британія допомагає Україні в боротьбі проти Росії. Безумовно, це зрозуміло. Ми поважаємо наших партнерів. Тому ти, коли будеш перемагати Ф'юрі, там не сильно, бо пам'ятай, що вони нам не заборонили Storm Shadow.
<laughs> ракет.
<laughs> Ні, я скажу, все тільки спорт, хлопці, з великою повагою, тільки спорт, тільки з повагою.
Тільки спорт. Ну, прекрасно, так. Як твої близькі?
Так що все чудово, дівчата тримають Київ, але дружина вже на шляху до мене. Все, слава Богу, будемо тримати український дух і будемо йти, як і робимо, до кінця.
100%. Ми за тебе. Дуже здорово, що поруч з тобою рідні, близькі. Я тобі бажаю сильного бою, успіху, перемоги. Ну, що ще побажати? А все інше, ти людина така, що ти сам знаєш, що там робити. Твого досвіду достатньо, без наших порад, що там робити на ринзі. Тому
Дай Боже, вам там з міжнародними партнерами теж сили, міцності, гарного спілкування. А якщо там треба якась фізична сила, Володимир Олександрович, я готовий.
будемо дзвонити.
Да, кидайте геолокацію і будемо. Так що все нормально.
Радий бачити. Обіймаю.
Обіймаю, сили, з Богом.
Богом. Дай Бог.
Ну, дуже класна настанова, насправді, можливо, вона допоможе сьогодні Олександру Усику. Я нагадую вам, друзі, наші партнери, компанія Favbet. Favbet, гра розкриває тебе. І зараз розкривати цей бій будемо разом із вами, будемо дивитися. Майкл Баффер вже каже, що всі готові до бійки. Тож будемо зараз до неї переходити, будемо дивитися цей бій, коментувати. Ще хотів пару слів все ж таки ще раз сказати про ці далекоглядки. Мабуть, найбільші далекоглядки в історії, які сталися на обміні поглядами перед цим поєдинком.
Так.
Я не бачив ще до того, щоб 10 хвилин це відбувалося. І там навіть Маурісіо Сулейман вже намагався їх розвести, вже там показували їм якісь папірці, але все одно 10 хвилин вони один на одного дивилися і ніхто не кліпнув.
Ну, в кінці все-таки Тайсон Ф'юрі здався.